Хочу посповідатися перед вами і, напевно, трошечки покаятися. Але не перед Богом покаятися, а перед своєю сім'єю. Мені не вдалося своїх дітей відокремити від того життя, яким живу я. Мої діти, моя дружина, вони повністю не просто моя підтримка, а це мої бойові побратими, мої однодумці. Це люди, з якими я розділяю не тільки побут сім'ї, але і абсолютно ту ідею, якою живу сам, живуть і вони. Моя дружина не просто мене всьому підтримує, вона сама перейшла через страшний пресинг ще у своєму селі двадцять сім років тому, коли вся родина від неї відвернулася, і священник у хорі, якого вона співала, через те, що вона підтримувала і, ну, хотіла вийти заміж за хлопця, який мав стати українським священником. Тоді це саме так звучало. Тому що правильна церква в селі була тільки, ну, московська. Так і тоді і говорили. Сьогодні вони прикриваються У П Ц. Вона моя союзниця і е, заступниця, і веде всі ті справи, які мав би вести я, але я лишив все те, що корисно для сім'ї, роблю те, що корисно для моєї церкви, для моєї України. І можу це зробити тільки завдяки тому, що моя дружина тримає всі решту сторони нашого приватного життя. Мій син Роман, для того, щоб всілякі козацькі не вигадували про нього, вони все одно, в принципі, вигадають, тому нема сенсу. Для них я говорю для своїх людей. Я ним пишаюся як найдорогоціннішою перлиною, яку Бог мені дав. Він давно перестав бути алмазом, тому що життя його обтесало і зробило дорогоцінним діамантом. Ви бачили небагато роликів з його участю, і ви знаєте, наскільки він володіє знаннями, словом, стриманістю. Він досконало знає не тільки Святе Письмо, він виграв у свій час, був конкурс знавців Біблії, він його кілька разів вигравав. Завдяки своєму знанню Біблії навіть був на святій землі як переможець конкурсу знавців Біблії. Він займається все життя активно спортом. Він однією рукою може підтягуватися на перекладині, він може дуже багато робити складних фізичних речей. Чому я про це говорю? Тому що коли хтось говорить, що він там вживає наркотики чи е, якийсь там алкоголь, я жодного разу навіть за святковим столом не міг його вмовити випити хоча б двадцять грам вина. Його позиція по знаннях надзвичайно широка. Йому без проблем говорити з будь-яким богословом. Він, хто там розказував, що його вигнали з семінарії, він закінчив бакалаврат Київської духовної академії, він закінчив магістратуру в Чернівецькому національному університеті теологічного факультету. Він вчиться уже зараз на третьому курсі на стаціонарі аспірантури при Чернівецькому національному університеті, здобуває ступінь кандидата наук з богослів'я і релігієзнавства. Він, крім того, запрошений не за своїм бажанням, але за проханням дирекції Кіцманської школи ліцею викладати три предмети: історію України, всесвітню історію і громадянську освіту. Він це зробив не для того, щоб ухилитися від мобілізації, як хтось там писав, а власне тому, що він розуміє, наскільки важливою є ця робота задля просвітлення молоді. Так, це моя школа. Тоді, коли треба було захищати Київ, і я, і він е, вступили в сто дванадцяту бригаду тероборони Києва, тому що, власне, я йому так само казав, і не в той час, а раніше, що якщо впаде Київ, ми не будемо мати України, а тоді не буде вже ні української церкви, ні сенсу тут щось відстоювати. Тому ми лишили все і були там. Він з першого дня зі зброєю в руках і аж до звільнення Гостомеля, Ірпіня і е, закінчення бойових дій в Київській області він безпосередньо брав участь у боях і захисті нашої України. Далі, як студент-стаціонарник, він повернувся до свого навчання. Чому? Я, знову ж таки, його просив про те, щоб він продовжив навчання, тому що я усвідомлював, що сьогодні те, що він може знати і те, що він може говорити, воно не менш важливе, ніж стояння з автоматом. Хоча я не сперечаюся і не прирівнюю, і не хочу забрати слави у наших воїнів, які роблять все для того, щоб захистити Україну. Якщо би я усвідомлював, що можна залишити те, що я роблю, чи що я можу сказати, чи що я можу зробити для духовного фронту нашої неньки України, я давно так само поряд з ним був би в окопі під будь-яким населеним пунктом. Єдине, що мене тримає тут, це усвідомлення того, що та місія, яку ми можемо виконати для того, щоб Україна була українською, для того, щоб захистити а, громадян України від руського мира, ми повинні робити те, що ми робимо. Говорити, спілкуватися, витягувати людей із тієї е, московської е, зомбоорганізації. Ви прекрасно бачили на відео, починаючи від простих прихожан і священників, закінчуючи єпископами, чому саме навчають у Московському патріархаті, яка колосальна ненависть до всього українського, до всього патріотичного, до всього того, що для нас миле і любе, Як звідти каленим залізом випікають будь-яке благоговіння чи повагу до свого, до наших воїнів чи до праці на перемогу. Я підкреслюю, якщо вони ще готові терпіти молитву за спочилих просто воїнів, ми молимося за спочилих воїнів, ми теж молимося, але ми ще дбаємо про те, щоб вони перемогли. Якщо наші воїни хочуть, щоб була Україна, то ми хочемо, щоб їхній подвиг не був намарним. Мені було безліч дзвінків з фронту з подякою за те, що вони там недаремно воюють. Тобто хлопці проводять безпосередній прямий зв'язок, що є сенс воювати за Україну тільки тоді, коли в них за спиною ця Україна буде поставати. Щодо ел ге бе те-активістів, це взагалі наскільки смішне, що просто нема про що говорити. Ну, в принципі, так само, як і про те, що в мене там психічні відхилення, чи що я алкоголік і так далі, і тому подібне. Я розумію, це означає, що реально нема за що причепитися, а хотіли би і шукають. Я радий за свого сина, в якого так само, як і у всіх нас, в моїй сім'ї, я маю на увазі, і нормальні прекрасні розмові здібності, і прекрасна нормальна орієнтація, і, слава Богу, навіть з почуттям гумору у нас усе гаразд. Так, щоб ненависники не сильно переймалися. Я впевнений, що в нього все буде добре, і повірте мені, що в нашої України теж. Я вдячний своїй дочці Світлані, яка дуже багато робила і робить задля того, щоб Україна була відома, щоб вона була в тренді, як то кажеться. Вона сама має уже, слава Богу, з два роки свою справу, і вона сьогодні дуже багато речей робить, таких, які ви бачили і бачите, задля того, щоб е, українська пісня, е, українська культура, український колорит мали е, пошану у світі. Я дякую так само сьогодні її хлопцеві, який її не залишив вчора, тоді, коли було дуже складно, який стояв стіною за нею, хоча її так само добряче посіпали на території Святодухівського собору. О, головне, що я хотів вам сказати. Е, за вчорашній день, тому що е, Козацький там всякі понаписував гидоти про те, що, мовляв, мої діти пішли робити провокацію. Мій Роман, так само як і я, вважає, що необхідно спілкуватися з прихожанами Московського патріархату, священниками. Я в них бачу образ Божий, я бачу розуміння і потребу вести з ними діалог, в тому числі задля торжества правди. І якщо мій Роман ніде не перелазив, про що можна побачити, там я бачив те змонтоване відео, де просто доклали якусь молоду людину, яка здалеко там перелазить через паркан. Так от, мій Роман зайшов ворітьми з лівого боку через відкриті ворота разом з своїм другом, сином отця Володимира Можарівського Богданом, І е, свідомо пішов до ось цього натовпу, щоби із ним говорити. Е, це не була провокація, це абсолютно нормальне бажання спілкування. І якщо для порівняння ви бачили, як до нас підходив молодий хлопчина, посланий владикою Мелетією, серед нас роздавав листівки, ставав на, з нами на бесіду, ми з ним спілкувалися, ніхто йому не погрожував, ніхто його не гнав, навпаки, задавали питання, чекали відповідей, то тут ми бачимо просто розніваний натовп, який готовий розтерзати, побити, закатувати. Ми бачили священників, які штовхали цих дітей. До речі, отець Серафим з Рингача, який штовхав малого отця Володимира Богдана, отець Серафим, я зараз знаходжуся в тому підряснику, який ви мені оплювали в Рингачі. А після того, між іншим, як я вас врятував від серйозного побиття вашими ж парафіянами після того, що зробили ви, коли ви бризкали газовим балончиком, коли ви поклали підножку старості е, пану Віктору і кинули його до підлоги, після того, як ви поводилися, прямо скажемо, як рекетир, і получили по заслугах, завдяки тому, що я зайшов до церкви і це побачив, я просто зупинив. Напевно, це буде тою мою доброю справою, за яку я трошечки буду каятися, бо, напевно, не треба було зупиняти, а треба було, щоб ви отримали все, що ви тоді заслужили. Те, що ви бралися до тої худенької дитини, це явно не свідчить про те, що ви священник. Так само на відео видно, як ви втручаєте і Романа. Хочу повідомити, що мій Роман висококласний борець і майстер рукопашного бою, але він ніколи і ні раз, і ніде не застосовував ці навики на вулиці. Він може за себе постояти, але він не користується такими речами, тим більше на подвір'ї церкви, чи тим більше щодо священників. А слово, так, це та зброя, якої у вашому патріархаті надзвичайно бояться всі, і священники, і миряни, і навіть єпископи. Так от, дорогі мої, не бійтеся. Якщо правда за вами, будьте добрі, цю правду захищайте. Якщо ви відмовляєтеся від діалогу, тоді хоча б не бийтеся, а просто визнайте свою поразку. Якщо ж ви б'єтеся, ну, значить, пам'ятайте, що а, якою мірою люди міряють, такою буде відміряно і їм. Наступне. Мій Роман пішов виключно з Богданом задля того, щоб нікого не провокувати, тому що кожен розумів, бачачи такого худенького хлопця, що явно він не може сам а, завоювати Святодухівський собор, а, виступаючи проти такого величезного натовпу. Але він пішов говорити. За це його брутально е, Били, переслідували, обзивали, гнали. Коли це побачила з цього боку моя дочка, вона разом з моїм іншим сином Данилком побігли туди для того, щоб зазняти, допомогти хоча б таким чином. Відео я викладу з її телефона зараз сюди на сторінку. Її багато разів смикали, штуркали, це чути і видно на відео. Що цікаво, та людина, яка її штуркала і смикала багато разів, там кілька смикала, але та, що смикала, одна з тих, які смикали, вони потім розказували, що ми приносимо вам любов. Оце та, що через пліт кричала, що ми вас любимо. І молода, нібито навіть дорого одягнута людина ось таким чином себе поводить. Але що хотіти з них, якщо священник прямо так, як є, перед камерою штовхає, б'є молодих людей, дітей, в принципі, там, якщо ми говоримо, і в нього совість не зраджує його. Я дякую Данилкові, який так само став на захист, хоча йому п'ятнадцять років. Але він потужний спортсмен, він міг би розкидати всіх тих, хто там е, ображали його старшого брата і сестру, але він цього не зробив, він захищав, він просто стояв. Я дякую е, поліцейським, які, побачивши ситуацію, самі підійшли для того, щоб вивести моїх дітей е, із е, території собору, побачивши, що діалогу ніякого нема і бути, на жаль, не може, бо вони не хочуть діалогу, вони не хочуть захистити свою позицію, не хочуть ні про що говорити. Я вдячний своєму найменшому Юрчикові за те, що він дуже гарно, адекватно зреагував на ситуацію і тоді, коли московські попи пробували зірвати збори в Глибоці, дитина сама прийняла висновки, що отут вони будуть прориватися, і так і було. Там, де стояла шеренга, там їх вдалося сперти, а тоді двоє московських попів обігли навколо, один там з них там отой флісті і так далі, і пробували прорватися туди. І дитина стала, розклала руки і їх не пускала. На це підійшли вже двоє дорослих і так само зупинили їх. Отак моя одинадцятирічна найменша дитина, Юрчик, так само взяв участь у захисті правди Української церкви в Глибоці. Його дії в Чернівцях вчора, це коли він побачив ситуацію, як зупинилася владика, машина владики, і почали збігатися з різних сторін люди, і тут двадцять, тут тридцять, і тут вже понад шістдесят людей. Він сам побіг, по-перше, тому що ми розпрощалися, він викликав е, свою сестру з хлопцем, а сам подзвонив ще й в поліцію. І завдяки тому, що приїхала поліція, вони почали розсосуватися, тому що, як ви могли бачити на другому відео, де там є той чоловік, що в синій формі, це готувалося як провокація, що от, мовляв, я там військового там е, обідив, який захищав владику від мене. А от тут вже люди в спортивних е, куртках прийшли, аби захистити владику і помститися за нього. Завдяки моїм дітям ця провокація їм не вдалася, але ще вийшов великий сором і для владики Мелетія, і для Нікіти. Я дякую вам, дорогі мої діти. Вибачте, що я не зумів вас відокремити від того життя, яким живу я, але я рахую, що якщо ви хочете жити в Україні, нам разом з вами цю Україну треба будувати. І ніхто за нас це не зробить. Ми не боїмося, ми розуміємо, що ми робимо. Нас нікого не залякати. Нехай ті, хто в Україні відстоює інтереси Москви, бігають городами і ховаються. А ми ховатися не будемо. Ми в себе вдома. Я дякую Богу за те, що мені дав таких дітей. Негарно хвалитися, але я похвалюся, що діти – це вінець від Господа, і я вдячний кожному з них за те, що вони є такі, які вони є. А вам, дорогі мої, бажаю те, щоб ви мали таких дітей, якими ви будете пишатися. Я не знаю, як буде далі, але мені принаймні не те, що не соромно, а дуже радісно за те, якими є мої діти. Слава Ісусу Христу і слава Україні!